Згідно зі словником, хліб, зменшено пестливо хлібець, хлібчик – це харчовий продукт, що випікається з борошна або зернова культура. Хліб-сіль – загальна назва харчів, їжа вживається як ознака достатку та гостинності. Хліб – це ціла група основних продуктів, які виробляються шляхом випічки або смаження. Вихідним матеріалом є тісто, до складу якого входить борошно і вода, в які зазвичай додають дріжджі, кисле тісто або хімічний розпушувач тіста. Можливі і інші добавки. Зовнішню верхню частину називають скоринкою хліба, внутрішню – м'якушкою хліба. Хліб, як правило, виготовляють із пшеничного борошна. Завдяки високому вмісту клейковини, яка дає пористість і еластичність тіста, пшениця є найпоширенішим зерном, яке використовується для приготування хліба. Але також для хліба використовують і інші зернові, такі як жито, ячмінь, кукурудза, овес, як правило, але не завжди в поєднанні із пшеничним борошном. Залежно від виду борошна, яке використовується для приготування тіста, хліб поділяється на житній, пшеничний, житньо-пшеничний і пшенично-житній. Від способу випікання формовий і подовий. Від рецептури простий і поліпшений. Хліб традиційно був великий, як зібраний урожай, круглий, як сонце. Вишуканий та майстерно прикрашений коровай як символ багатого та щасливого подружнього життя. В основі форми лежало коло, як найперше означення сонця, звідси і різноманітні хлібні слова та назви – колосок, колобок, калач, калита. Всім відома народна мудрість – хліб усьому голова, хліб та вода – козацька їда, без хліба суха бесіда. Калач приїсться, а хліб ніколи, яка пшениця, така й паляниця, легкого хліба захотів, де хліб і вода, там нема голода. Усю цю інформацію перед тим, як розпочати виробництво свого хліба та відкрити пекарню, вивчили на Христинівщині. І не просто вивчили, а зуміли налагодити виробництво цього основного продукту харчування на такому рівні, що неодноразово хліб Христинівщини було визнано кращим в Україні. Перші 800 буханців запашного, хрумкого і такого домашнього за смаком хліба розійшлися Христинівщиною дуже швидко. І сталося це в 2007 році.
У 2004 році ми зараз знаходимося на підприємстві колишнього хлібозаводу Христинівського відділу робітничого постачання Одеської залізниці. 6 років вона стояла вже без роботи. І так випало, що ми викупили це підприємство і в 2007 році, 1 вересня, випекли перший хліб. Чому? У нас було хлібозавод, пекарні, хлібозавод Христинівського відділу робітничого райспоживспілки. Воно зупинилося в 2007 році, і керівництво Христинівського району і міста звернулося з проханням запустити це виробництво. І так, 1 вересня 2007 року ми випекли перший хліб.
Микола Плужник ризикував, коли давав життя своєму підприємству. Однак не дарма. Адже великі хлібозаводи часто з метою економії не дотримуються рецептури. Відтак хліб виходить далеко не такий, який хотілося б споживачу. Приготування виробів з тіста – процес складний і багатоступінчастий, включає в себе такі трудомісткі операції, як заміс тіста, формування і випічка. І кожен етап важливий. Забули покласти сіль – зіпсували заміс. Перетримали хліб у печі – чекайте горілу скоринку. Саме тому не лише якісне обладнання, але й кваліфіковані працівники – запорука успішного технологічного процесу випічки. На Христинівському ж підприємстві не просто дотримуються рецептури, а й створюють свою. Сьогодні тут випікають продукції до 4 тонн на добу, в асортименті близько 60 видів. І не перерахувати всіх калачів, булочок, батонів, пирогів, які тут печуть. Кіоск при вході біля воріт пекарні – дуже популярна торговельна точка. Тут навіть черги збираються. Христинівський хліб охоче купують у сусідніх райцентрах Вінницької та Київської областей. Навіть для столиці регулярно відправляють партії колоска та подільського. Смак цього хліба справді особливий, такого більше ніде не покуштуєш. Другим важливим моментом у хлібопекарській технології є обладнання. Його довелося замінити практично повністю і віддати перевагу хлібопекарському устаткуванню німецького виробництва, що відоме на увесь світ.
100 обладнання, яке було на той період, практично замінено на 98% де-то. Ми працюємо, у нас працюють ротаційні печі турецького виробництва і подові печі німецького виробництва. І тістоміси, і розподілювачі тіста. Практично майже все обладнання було замінено на більш сучасне і на більш економічне. Ну, на сьогоднішній день у нас працює більше 80 чоловік на підприємстві. За цей час створено більше 80 робочих місць. Випікаємо більше 50 видів хлібобулочних виробів. Постачаємо цю продукцію як місто Христинівка, Христинівський район, місто Умань, Уманський район, Монастирищенський район та місто Монастирище.
У конкурсі якості продукції «100 кращих товарів України 2012 року» в шаленій конкуренції маленька провінційна пекарня з Христинівки здобула визнання. Їхній хліб сорту «Подільський» став переможцем конкурсу в номінації «Продовольчі товари». Його визнано найкращим хлібом житньо-пшеничного сорту в Україні. Не менш популярним є колосок і ще десятки сортів. Шедевром можна назвати хліб семизерний. В його складі зерно семи культур – пшениця, кукурудза, жито, соняшник, соя, льон і просо. І хліб цей дуже корисний.
За 7 років ми тричі приймали участь у всеукраїнських конкурсах 100 кращих товарів. У 2009 році, 2010 році та 2012 році. У 2009-2010 році ми на фоні України посіли друге місце, а у 2012 році ми посіли перше місце із хлібом «Подільський».
Це ваш фірмовий рецепт?
Так, це фірмовий рецепт. У нас чудові караваї випікають наші технологи і майстри. От. І взагалі в минулому році ми теж відкрили ще кондитерське виробництво, яке вже в цьому році виповнився рік, як ми його розпочали. Непростий час, важко запускати виробництво в такий непростий час, але справляємося.
Якщо місцевий ринок хлібобулочних виробів підприємством уже завойований, то кондитерський цех працює лише рік. Однак уже сьогодні пропонує споживачу близько 60 видів продукції.
Наше підприємство складається із двох підрозділів. Це хлібопекарня, от, і кондитерський цех, який 2 роки назад розпочав свою роботу. До цього часу, у 2013 році ми провели реконструкцію. Це були складські приміщення на першому поверсі. Було проведено реконструкцію цих приміщень, проведено добудову другого поверху. І от як ви де ми зараз знаходимося, зараз розташований кондитерський цех. Кондитерський цех за неповних там рік і декілька місяців, от, за півтора року, будемо говорити, освоїв більше 60 видів, різних видів кондитерських виробів. От. На жаль, от, на сьогодні ця криза, яка є в Україні, не дає на повну потужність, значить, наростити. По суті справи, цех створювався з нуля, як ти казав, виконані солідний об'єм будівельно-монтажних робіт, закуплено необхідне обладнання і створено за цей період 22 робочих місця.
В цілому ж на підприємстві працює більше 100 осіб, які ходять сюди з любов'ю, бо біля хліба інакше не можна. Олена Коваль теж із захопленням говорить про професію. Каже, що докладає усіх зусиль, щоб творити дива із крему та тіста.
Дуже її люблю цю роботу. Я нею все життя в цій роботі, і я посвятила все своє життя цій роботі. Я її дуже люблю. Тут творити треба. Завжди приходиш з душою до роботи і відносишся з душою до роботи. І треба душу вкладати в кожне своє творче изделие, чи як сказати.
А що саме ви робите? Торти саме робите чи що? Розкажіть.
Тістечка, торти на закази. Є різні тортики. Люди приходять, побажання. Кожного ми стараємося виконати. Кожне побажання хочеться вкласти в це побажання душу свою. І щоб наш заказчик, хто приходив, то був радісний і завжди з приємністю приймав нашу роботу.
Використовують тільки натуральну сировину і очищену воду. Асортимент нарощують поступово: заварні тістечка з різними начинками, торти, шоколадні рогалики, зефір. Переваги солодкої продукції в тому, що вона завжди свіжа, за доступними цінами та місцева, виготовлена в рідному регіоні. До речі, за все життя людина з'їдає в цілому 15 тонн хліба, причому основна його частина споживається не окремо, а заодно і з іншими продуктами харчування. Тобто хліб виступає як необхідна добавка майже до будь-якої їжі. Тож без хліба українцям не обійтися. Хотілося б, щоб це була якісна продукція, яка на належному рівні представляє наш регіон і задовольняє смаки найвибагливіших споживачів.